Фармадол. Забудь про головний біль.
Ну, далі гарні у нас е, і важливі новини для багатомільйонної аудиторії е, один плюс один медіа. Так, з двадцять четвертого грудня, зокрема, сніданок з один плюс один виходить в ефірі на каналі ТЕТ і на каналі один плюс один Україна. Що ж це за такий канал? Питання. Як його налаштувати, як його віднайти, як зробити так, щоб він завжди був з вами? Так от, в вашому телевізорі. І ще які програми ми побачимо вже в році прийдешньому на один плюс один Україна. Зараз дізнаємося. У нас на прямому включенні генеральний директор один плюс один медіа Ярослав Пахольчук. Ярославе, доброго ранку.
Доброго ранку.
Доброго ранку, друзі.
Так, ну мають бути і від вас якісь, я не знаю, щедрі новини української сучасної телевізії. Будуть?
Звичайно, ми даємо щедрі і добрі новини щодня. Принаймні, ми стараємось їх робити добрішими.
Так, ну отже, з'явився телеканал один плюс один Україна. Розкажіть, от яке він значення має для українців? Більше зараз про це поговоримо.
Ну, насправді, дійсно, запуск такого каналу є знаковою подією. В чому, власне, знаковість? Це, в першу чергу, є доказом того, що індустрія відновлюється. Вся медійна індустрія. От в березні життя завмерло, зупинилося, і абсолютно в кожній галузі, в кожній сім'ї відбулися драматичні зміни, вони продовжують відбуватися, і ми всі адаптуємось. Взагалі в українців є величезна здатність і вміння адаптуватися. І це стосується точно так само бізнесу. І от настав той момент, коли у нас вже з'явилося трошки більше сил, ресурсів, енергії всередині, її треба видавати і ділитися нею. І, власне, це є передумова того, що ми в грудні запустили цей канал один плюс один Україна. Це означає те, що у нас більше сил, це означає те, що у нас є вже більше продуктів, готових продуктів для наших глядачів, і ми готові і хочемо ними ділитися. От. Тому це в першу чергу ознака того, що медійна індустрія відновлюється.
Які проекти, Ярославе, так чекатимуть на глядачів, зокрема у програмі, у сітці один плюс один Україна?
Ну, повинні пам'ятати те, що все-таки війна триває, та, і у нас все далеко не ідеально. Тому в сітці, програмній сітці телеканалу будуть добре відомі програми, такі як «Сніданок з один плюс один». Буквально на днях нам підтвердив польський партнер, те, що ми будемо знімати «Голос країни» черговий в цьому році. Будуть у нас турецькі серіали, є проекти студії дев'яносто п'ятий квартал, Буде велика прем'єра. Це запуск нового шоу, щоденного шоу «Говорить вся країна» з Сухановим. Та це така вже, можна сказати, буде прем'єра весняного сезону. Великі у нас є контракти з іноземними фільмостудіями. І, і звісно, буде великий, велика добірка документально-публіцистичного кіна, яке ми вже виробляємо протягом війни, до війни, ну і, власне, зараз робимо.
Ну і тут головне питання.
Тому дивитися, дивитись буде точно що.
От, дивитись буде точно, що перерахували, які проекти чекають, і ну, ще будуть з'являтися в процесі нові. І головне питання зараз у глядачів – як знайти телеканал один плюс один Україна, адже не у всіх він з'явився автоматично.
Ну, власне, питання з одного боку просте, з іншого боку, наче складне. Ну, давайте я спробую такою доступною, простою мовою, якимось алгоритмом поділитися, як повинні взагалі діяти глядачі, коли щось змінюється, і от їм треба щось знайти. По-перше, треба зрозуміти, у вас платна послуга телевізійна чи не платна. Чим це відрізняється? Ви робите якісь платежі своєму провайдеру, ви маєте якийсь контракт, чи, власне, ви все робите руцями, самостійно, ні на кого не розраховуєте. Власне, якщо у вас є платна послуга, то всю цю роботу за вас робить ваш провайдер телевізійної послуги. Фактично, телевізійна послуга – це перелік каналів, які він вам надає. В переважній більшості він же ж формує за вас і послідовність цих каналів, і дуже рідко, коли ви можете їх змінити, там, переставивши ті кнопки. Зазвичай вам дозволяють створювати рекомендований і улюблений список каналів. Ем, Власне, які у нас є типи провайдерів платних? Та? Це коли у вас є платна послуга. Ну, найбільше зараз таким стрімко розвиває, сегментом, який найбільш стрімко розвивається, є інтернет-телебачення. Ви можете чути ай пі ті ві, о ті ті платформи, ну, одним з таких найбільших платформ, які є Star ті ві. Ем, далі є супутникове платне телебачення. У нас лишився в Україні єдиний провайдер, це Viasat. Е, і є кабельні, е, сьогодні це найбільш поширені е, провайдери. Е, це, ну, власне, технології, які в Україні вже більше двадцяти років. Е, кабельних провайдерів є величезна кількість. Вони як великими, так щоб на кілька міст, так і маленькими, що на один під'їзд. От, ну, зазвичай до вас до квартири заводиться якийсь кабель. Це може бути чи інтернет-кабель, чи е, інший кабель, не буду ускладнювати е, висловами. І ви отримуєте цю послугу. Значить, провайдер зацікавлений розширювати свою послугу, і він додає в переважній більшості автоматично ці канали е, до переліку каналів, які ви можете дивитися. Якщо ви його не можете знайти, то в принципі нема проблеми зв'язатися і задати питання своєму провайдеру, чому один плюс один Україна ви не можете знайти. І переконаний, у такій переважній більшості дев'яносто вісім дев'ять відсотків ви отримаєте ну, якусь позитивну, чітку відповідь, що треба зробити, щоб його побачити.
Так, Ярославе, тут ще...
Є кілька...
Та-та-та, будь ласка, продовжуй.
Так. Є кілька провайдерів, з якими ми не заключили контракти.
Ага.
Ну, це питання часу, як воно врегулюється. От. Це ті, хто платні е, послуги отримують. Е, найцікавіше, мабуть, і таким е, найтонкішим питанням є ті, хто отримують безкоштовне телебачення, тобто є телевізор, і ви нікому нічого не платите, а дивитесь те, що хочете. Е, найпоширенішим таким сигналом, це більше сорок відсотків українців, до речі, користуються цим сигналом, є ефірне телебачення. От колись там в старінку було телебачення там з антеною, яка з вікна стирчала, або на даху, та, і там в мультиках, фільмах багато описували. А зараз це модернізувалося, тепер цифрове ефірне телебачення, Т два, та, ми знаємо в народі, воно називається Т два. Е, ну, власне, ви самостійно завжди налаштовуєте телебачення для Т два, е, і ну, рідко коли хтось допомагає, там щось обслуговує. От. Але тут не треба боятися. Е, насправді, якщо у вас цифрове ефірне телебачення, то все дуже просто. Е, вам треба просто пересканувати перелік каналів. Е, ми зазвичай маємо страх, що якщо ми кудись поліземо, то все поламаємо. І не треба нічого міняти. В цій ситуації це хибне, хибна думка. Е, треба зайти в ваш тюнер. Тюнер – це телевізійна приставочка, та, яка приєднується до телевізора. От, і вибрати послугу «Оновити перелік каналів». Вона може по-різному називатись, пересканувати, оновити, там ще якось. От. І врешті-решт за лічені хвилини ви прям будете бачити, як оновлюється перелік каналів, у вас з'явиться е, цей канал. Е, більше того, дайте, цифрове ефірне телебачення постійно щось оновлюється, і ви можете бачити, коли у вас підписаний канал по одному, а бачите ви картинку з іншого каналу. Ну, це ознака того, що відбулися якісь зміни. У двадцять другому році таких змін було багато, от, тому ми точно рекомендуємо провести таке пересканування.
Ну, от про те, що ви сказали, тільки що налаштувавши ці інструменти, так сказали, Т два, як такий народний, да, механізм, то це, це варіант безплатний для глядацької аудиторії, один плюс один Україна, як можна налаштувати, побачити безплатно.
Ну, якось так.
Бо багато питань, платний чи не платний.
Ну, е, так, платний чи не платний один плюс один Україна, щоб ви говорили?
Щоб ви сказали, всім доповіли.
А, значить, модель діяльності один плюс один Україна каналу та передбачає, що це безкоштовний канал.
Угу.
Все.
Однак, однак, як я вже говорив, є два типи телевізійної послуги в Україні. Безкоштовна – це коли ви самі налаштовуєте телебачення, і платна, коли у вас є підписка у провайдера.
Ну і е, хочеться поговорити про те, як трансформувалось телебачення от, е, після повномасштабного вторгнення і яким воно буде в дві тисячі двадцять третьому році.
Ну, бачите, ви так, трансформація.
Ну, а як?
Ем, ну, по-перше, я би не говорив в доконаній формі.
Ну, а...
Ем, запущений процес змін чи трансформації, як хочете це називайте, він тільки починається.
Так.
Ем, власне, на початку я казав, що запуск цього телеканалу, е, він є фактично, ну, ознакою від того відновлення чогось, та, то що вже може щось з'являтися. От, тому ми тільки починаємо, і запуск будь-якого проекту, він потребує величезних ресурсів, не тільки фінансових. В першу чергу це емоційна енергія має бути там накопичена, це має бути, не знаю, фізичних у нас багато обмежень, та, от виключення світла, там, переміщення людей, ну, є дуже-дуже багато нюансів. Тому ці зміни, вони тільки-тільки починаються. По-друге, я би говорив не виключно про телевізійну якусь послугу, я би говорив більш широко про медіа. Там ми насправді працюємо в індустрії медійній, і медіа є сьогодні значно ширшим поняттям. Ну, про що я кажу? Та? Ну, банально про інтернет, про ваші соціальні мережі, про месенджери. І відбувається зміна способу споживання контенту. Та? От наше життя, воно змінилося. От переконаний, переважна більшість людей, що робить? Зранку проснулася, ще в постілі вже, якщо має смартфон, заходить в телефон і читає в телеграм-каналі е, новини. Е, до війни дуже мало хто так поводився. Інша частина людей йде на кухню, робить каву і вмикає телевізор, знову ж таки, слухаючи новини. От, бо нам, нас хвилює, нас турбує, що відбувається, що сталося вночі, що я міг проспати. І треба адаптувати свій розпорядок дня, буде світло, не буде світло, є сирени, нема сирени. Ну, дивіться, ми споживаємо інформацію. Тому е, в Україні сьогодні телебачення і медіа відіграють надзвичайно важливу роль. Е, і, зокрема, ми ж знаємо навіть, що сьогодні наш ворог такий через те, що працювала пропаганда відповідним чином багато років. От, і це теж поговорить, що це конкретна зброя, небезпечна зброя, особливо якщо вона психіч... в руках психічно хворих людей. От, тому зміни відбуваються, медіа, як і будь-яка інша галузь діяльності, адаптується, але це тільки початок перетворення змін. Власне, ну, що довше буде ця війна, то, звісно, там, ну, складніше, якісь будуть запускатися інші процеси, але ну, ми не стоїмо на місці, ми рухаємось, і це добре.
Ярославе, так, ми пам'ятаємо, ну, Не страшне слово трансформація, це все, все одно це еволюція, це зміни, це, це, це також прийняття запитів і викликів, які нам сьогодення так готує.
Ну, це зміни якісь, звичайно.
Ми пам'ятаємо, як все починалося, повномасштабне вторгнення, який запит був на інформаційне мовлення серед аудиторії, не тільки в Україні, а по всьому світі, зокрема, так.
Ну, на початку.
І в цьому контексті чи залишається цей попит нині, тому що, з іншого боку, ми розуміємо, що є певною мірою і втома від новин війни, бо люди захочуть про війну дізнатися, візьмуть там стрічки інформаційних новин, почитають. Але ми говоримо про один плюс один медіа і, зокрема, про один плюс один Україна. І в цьому контексті, чи буде надалі команда один плюс один, зокрема, працювати над е, м, телемарафоном «Єдині новини», наприклад? І запит є нині, за вашими спостереженнями?
Безумовно, запит є, він величезний, надзвичайно потужний. Люди щоденно споживають новини. В мирному житті, у військовий воєнний час це ще більш востребована послуга, є ще більший запит на це. Я особисто знаю і переконаний те, що марафон «Єдині новини» – це великий здобуток українського народу. Як його там хто не критикує, це більше, знаєте, від злого. От, насправді це ознака єднання того, коли конкуренти об'єднуються заради того, щоб бути єдиними в боротьбі і протистоянні. Це джерело даних і інформації, яке є перевірене, достовірне, там ніколи немає маніпулятивної якоїсь інформації. Можливо, він не такий швидкий і оперативний, як телеграм-канали працюють, бо це технологія трошки інакша, та виробництво новин. Тим не менше, для когось це ресурс, який заспокоює, дає ясність, для когось це ресурс, який інформує і пояснює. Моя особиста думка і позиція, що рано закривати проект, який працює. Переконаний, що він буде максимально довго працювати до перемоги, бо, ну, знаєте, от стало спокійніше, там з'явилося світло, ми зразу розквітли, все життя починає в тилу працювати. Щось змінилася ситуація, обстановочка, зразу починається якась біганина, метушня, починаємо знову там щось думати, адаптуватися, читати, дивитись, писати. Тому він, марафон виконує свою функцію. Щоденно ледь не половина населення дивиться в телебаченні марафон, але якщо подумати, що у нас є продовження, та далі ми на сайтах, в соцмережах повторюємо там чи показуємо матеріали з марафону, то ну, за всіма дослідженнями знаємо, що дев'яносто чотири відсотки українців знають про марафон і періодично ним користуються. От, тому ця функція буде. Звісно, ми би хотіли з вами, безумовно, вернутися до нормального спокійного життя, і щоб Т С Н виходив собі, як і раніше, на каналі один плюс один. Але поки що це наш вклад в перемогу і, ну, така місіонерська функція і задача. І я пишаюся тим, що є частинкою такої потужної команди, яка сьогодні теж на передовій інформаційного фронту.
Воюємо далі до перемоги.
До перемоги. Спасибі.
Дякуємо.
Генеральний директор один плюс один медіа Ярослав Пахольчук був на прямому зв'язку з телевізійними новинами, зокрема один плюс один медіа. І, друзі, пам'ятайте про те, що інструкцію, відеоінструкцію, як віднайти один плюс один Україна, покроково.
Покроково.
От там все зрозуміло. От просто берете телефон, або заходите на YouTube канал «Сніданку з один плюс один», або через те, коротше, так от берете ту інструкцію, знаходите інструкцію, як знайти один плюс один Україна, і там дуже зрозумілою мовою, простенько, що на що натиснути для того, щоб знайти один плюс один Україна і бути завжди з нами.
Ми, так, ми зробили сюжет спеціальний. Так.
Улюблений сніданок з один плюс один.
О, фух, налякали. Доброго ранку, друзі.
Щодня знову вдома. На один плюс один Україна.
У нас тут життя.
Рідна кухня, пічечка, духовка.
З натхненними ведучими.
Бути в курсі подій.
Ще більше цікавих рубрик та ідей.
Правильний початок вашого дня.
Дивись сніданок з один плюс один щодня з сьомої ранку на один плюс один Україна.